Тільки Фет Фрумос надів на коня вузду, як той перетворився на вогняного скакуна. Краще за нього й не відшукати. Скочив парубок у сідло, і понісся кінь. Іскри з-під копит летять, шлях освітлюють, земля гуде, у далеких горах луна йде. Скільки часу пройшло, невідомо. Притомився під Фет Фрумосом кінь, та й сам вершник зморився. Зупинилися вони біля мосту через річку. Приліг парубок відпочити. Не встиг і задрімати, коли чує, що хтось скаче по той бік річки. Під'їхав хтось до мосту. Його кінь стукнув копитами, а далі йти не хоче. Вдарив його вершник і став лаятися. Чого ти перелякався? А нахвалявся, що тільки богатиря Фет Фрумоса боїшся. Скочив тут Фет Фрумос і крикнув: «Недаремно твій кінь злякався, я Фет Фрумос і є». Засміявся вершник так, що хвилі по річці пішли, і каже: «Дуже ти сміливий, а чи знаєш, що я темрява дракон, той, хто сонце з неба вкрав і у темницю заховав? Геть з моєї дороги». «Не піду, давай з тобою битися», – відповів Фет Фрумос. Зліз дракон з коня, і стали вони битися. Підняв дракон парубка і кинув на землю так, що той по щиколотки у землю загруз. Тоді Фет Фрумос вдарив дракона, той по коліна у землі опинився. Довго бійка тривала, та нарешті Фет Фрумос приловчився і вдарив ворога з такою силою, що по саму шию у землю загнав. Потім схопив гострий меч і відрубав йому голову. Скочив Фет Фрумос на коня і поїхав далі. Через якийсь час йому знов перетнула дорогу річка. Зупинився парубок біля мосту і думає: відпочину тут, хто знає, що попереду чекає. Тільки парубок став засинати, чує цокіт кінських копит по той бік річки. Доскакав кінь до мосту і зупинився. Вершник став лаятися. Що тебе налякало? Ти ж казав, що тільки Фет Фрумоса боїшся. Фет Фрумоса він і перелякався, закричав парубок. Ти хто такий? Я вечір дракон, не тобі, комахо, рівня. Дихну раз, усе живе на землі очі змикає. Давай битися або геть з дороги. Стали вони битися, довго билися, не на життя, а на смерть. І все ж таки переміг Фет Фрумос, увігнав дракона по шию у землю і відрубав голову. Скочив Фет Фрумос на коня і поїхав далі через ліси та гори. І знову зупинився біля річки. Чує, як на другому кінці мосту під'їжджає вершник. Тут вірний кінь Фет Фрумоса тихенько сказав хазяїну людським голосом: Ті бійки, не бійки, попереду справжній бій. Сам північ дракон на тебе йде, тільки не бійся, перемога буде твоєю. Правду сказав кінь, страшенна бійка розгорілася. Довго билися, а подолати один одного не можуть. Зовсім знесиліли. Попадали обидва на землю, ледве дух переводять. Раптом чують сильні крила шуліки, повітря зі свистом розсікають, кружляє над ними птах, кінця бійки чекає.